І всім привіт! З вами Капівзлом та зі мною.
Агро.
Та сьогодні в нас особливе відео. Ми будемо качати Full Phoenix в два іменно в цьому відео. Я знаю, ви цього дуже сильно чекали, бо воно довго не виходило по деяким причинам. Ми вже зробили дві способки. Урон я вже покажу трішки пізніше. По візуалам чисто подивіться. Ось перша. Ви, мабуть, бачили F-ку, там, де треба її зажимати, але тут ти її нажимаєш. Тут, по-перше, вогонь, який, можливо, тебе хилить, я не знаю. І ще тут по польот вообще дуже сильно ускорився. Да. Але дуже великий мінус те, що тут треба е, легендар, легендаркою е, на рейд купити чи одне, одне тисячі фрагментів. Так що тут краще фруктом, але якщо у вас немає легендарок, то прийдеться фрагментами. А ми вже повернемося, коли ми докачаємо третю здібність. Так що чекайте. Так, ми вже е, цей агро вже пройшов нам рейд. І зараз ми купимо третю абілку. X-Ability за три тисячі. Так. І блакитне плам'я називається, якщо переводити на українську. Зараз ми подивимося урон вообще всіх. От польот у нас є такий, який пускає такий пилок, який должен наносити ось дамаг. Можна просто атакувати його зверху, і він нам нічого не зробить. Як скриптери. Е, ще у нас є зетка, яка три тисячі дев'ятсот сімдесят два наносить, і способку, яку ми ще не бачили. Зараз ми зажмемо її. Вау! А, це типа хілка, яка ще наносить дамаг.
Та ще вона. Е... Ну, ти бачиш, що воно робить.
Да, ну це взагалі імба. Ну і ми, як завжди, повернемося, коли вже буде у нас пройдений наступний рейд. Так що, як, як завжди, чекайте. Ми вже знову тут. Агро вже пройшов цей рейд. І зараз ми купимо третю, ну, швид... замінимо цешку за чотири тисячі фрагментів. Окей, let's go. Еска. Жух. Зараз по фасту чекнемо урон. А є щось в мене підлагує.
Ого, чотири тисячі. Нормально. І завжди, і як завжди, повернемося, коли знову пройдемо рейд. Агро нам пройшов вже ще один рейд Фенікса. І зараз ми купимо кліки. Е, за чотири тисячі. Так. Все, ми їх купили. Ю! Йоу. А ну. А ну я щас перелечу до цього. До цих людей. А в трансфі теж кліки є? Ну я щас, щас ми глянемо.
О, мені лав випав. Мені лав випав.
Прикольно. Дві тисячі, а в трансфі? Теж дві тисячі. Ні, ну це все одно, все одно дуже класно.
Дивись, мені лав випав.
О, прикольно, дай, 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 мені для рейдів треба. О, дякую, все. Все. А ми пігнали далі. Так що, як завжди, чекайте. Так, ми знову тут. Чомусь я безрукий, але ми покупаємо собі трансформацію. Йоу. Дивіться, який я класний. Зараз ми перемістимось на floating і покажу вам скіли. Так, я вже тут. І зараз ми подивимося всі скіли. Перша. Вообще імба. Це, як завжди. Вау. Ну, по візуалам воно не дуже змінило. О, то тут ще F-ка проработана. Ні, ну клас. Агро, тобі подобається Фенікс?
А клік. Так, а кліки ти зробив?
Да, кліки щас чекнемо. Ну, стільки ж наносить, як і в В один, і як в трансфі, без трансфи, то есть. Ну і, дорогі підписники, це було Full Awake Phoenix. Тут був Агро, Капівзлом. І всім bye-bye!